Що на рівні регіональної влади, тобто на рівні області, і на рівні всеукраїнської влади вже зроблено, можна зробити і ще планують зробити для того, щоб доступність ліків у селах покращилася? Тому я думаю, спочатку ви можете відповісти, потім пан Віктор.
Да. Ну, на рівні державної влади, перше, те, що я вже зазначала, в цьому році прийнято відповідно нормативно-правові акти, які дозволяють використовувати мобільні аптеки. Друге, це спрощені вимоги до ліцензування, тому що говорили з аптеч. Знаєте, я часто, коли приїжджаю в різні села, я бачу новозбудовані амбулаторії, у вас теж вони такі є. І ми бачимо в цих новозбудованих амбулаторіях є аптечний пункт, але вони не приєднані до програми «Доступні ліки». Коли почали розбиратися, чому, якісь були певні, в тому числі були проблеми з ліцензійними вимогами стосовно того, щоб це була саме можливість бути юридичною особою або місцем відпуску лікарських засобів. Ми також, якщо говорити про те, що ми будемо пропонувати сьогодні головам громад, таких рішень може бути багато. Ну, від того, що на регіональному рівні вже від вас залежить, наскільки швидко можуть запуститися ці аптечні мобільні аптеки. Ми також пропонуватимемо головам громад подивитися, відмоніторити, що ж відбувається в їхніх селах. Ми запропонуємо спочатку подивитися, що ж в них відбувається в селах. Далі ми готові проводити діалог завдяки нашим колегам, моїм колегам з регіональних департаментів стосовно того, щоб показати, що укласти договір з НСЗУ абсолютно не складно. Тобто до нас не потрібно їхати, з нами не потрібно домовлятися. Це заявка, яка подається в електронному форматі, яку ми дуже швидко обробляємо і за якою ми укладаємо договір. До речі, у вас наразі знаходиться на території Полтавської області 570 місць відпуску лікарських засобів за програмою «Доступні ліки». І 24 таких аптеки знаходяться в селах. Тобто вам є над чим працювати, тобто це ті, які відпускають. Друге, що ми запропонуємо головам громад, про те, що в них в громадах є певні соціальні працівники, які також можуть працювати з певними верствами населення. І електронний рецепт дозволяє, коли він виписує, що хтось може отримати, наприклад, соціальний працівник раз в тиждень поїхати в районний центр, отримати лікарські засоби, привезти і рознести, особливо людям, які є похилого віку і які можуть мати Ці ліки безоплатно. І друге, і третє, що ми запропонуємо, безумовно, що тут треба також ми говорили з самого початку, що можна подивитися, як вибудовані самі маршрути автобусів і, відповідно, для того, щоб людина могла.
Дивіться, в нас є сьогодні на Полтавщині працює 130 суб'єктів господарювання, це ті, які мають в своєму складі аптеки, аптечні пункти, таке інше. Тільки 68 суб'єктів сьогодні задіяні в цьому процесі. Є територіальна громада. Є на території громади енна кількість аптек. І територіальна громада, як власник, який керує, управляє, більшість частина цих аптек розташована суб'єктів господарювання, розташована в орендованих приміщеннях. Сідаємо за стіл перемовин і ставимо задачу. Бо я можу назвати, де, в якому районі, в якій громаді немає жодного аптечного пункту, немає нічого. Моя позиція одна, що на кожній територіальній громаді повинна бути аптека, і вона повинна мати аптечні пункти і все інше. А громади можуть створити свої комунальні, якщо вони хочуть, якщо вони працюють за людей.
А чи є зараз громади на Полтавщині, де діють уже мобільні аптеки?
Немає ж. Я в процесі
А вони ще зараз в процесі розробки, тобто в нас якраз в цьому році лише прийнято нормативне.
нормативна база.
Зараз ми зустрічалися, я зустрічалася з керівницею проекту SafeMed, це теж програма USAID, які будуть допомагати і розробляти, і навіть готові там перші автомобілі, подивитися, як вони будуть виглядати, і вони готові з тими громадами працювати, які зацікавлені.